Вітаю! Сьогодні ми представляємо вам пасивну антенну від виробника TELETACTICA. Широкосмугова, логоперіодична. У неї діапазон від сімсот п'ятдесяти до шести тисяч мегагерц. Достатньо широкосмугова. Можна і для F P V, і для бомберів. Ну, получається універсальна антена. Що можемо сказати про цю антенну? Як я вже сказав, вона пасивна, тому е, вона не нагрівається і не світиться в тепловізорі. А так у неї коефіцієнт підсилення дев'ять одинадцять D B I. З чого вистачає, в принципі, для того, щоб літати на е, максимальну дальність, в залежності від <laughs> батарейки, яка у вас буде на вашому дроні. В комплекті дві антени, кріплення для антен щогла і кабель дванадцять двадцять метрів, в залежності від потреби. Спершу, що ми починаємо, це ми розкладаємо щоглу. Щогла у нас новенька, тому трішечки заїдають. Так, навантаження у нас іде центральне, центральної балки, яке закінчується у нас таким штоком, який дуже гарно врізається в зем-, в землю і фіксується. Це дуже корисно. Далі кожна лапа у нас має телескопічне кріплення, що дає можливість її перевертання. Тут у нас є ці барашки за-, за-, затягувачі такі, скажімо так. Можна просто закрутити і воно буде триматися, можна зафіксувати. Кріплення лап до землі є можливість, тут є у нас отвори, штирями його ще і закріпити, щоб не здувало. І далі ми переходимо до кріплення зборки самої антени, до кріплення самого тримача антени. Тримач антени у нас має посадочні, бачите, отвори для різної поляризації, тому вертикально, горизонтально під сорок п'ять. Виробник радить робити під сорок п'ять. Бачите, у нас сама антена в гарному пластиковому корпусі захищена від погодних умов, таких як дощ, сніг. Це дуже-дуже зручно. Отак воно зібрано, просто зверху натягнули і все. Хопа. Так же саме зафіксували. Кабель у нас S L L, а, S L L чотириста S F P. По кабелу скажу, дуже гарне кабло. Е, воно жорстке, але це дає можливість йому не перекручуватись і мати, мати захищеність, щоб внутрі не, по, не полопалась обмотка. Кріплення у нас ентейпи Г-образні.
Який би не був антейп, все одно не залишайте його навантаження прямо на антени. Беремо і трішечки тут фіксуємо стяжечкою, вже коли будемо діставати нагору. Розкручуємо завжди отак от бухточкою. І скручуємо таким же самим чином. Тоді у вас кабло довше пропрацює. На що треба звернути увагу, завжди коннектори чимось захищайте. Ну, десь так вона в розкладеному вигляді у нас є, десь сім метрів приблизно. Бачите, там стяжечку підгрузив, його завантав, щоб не впало. Далі під'єднуємо до пульта нашого дрона. Коннектори у нас ес ем ашки штатні, тому на каблі сразу же теж стоять ес ем ашки. Ключик на вісім треба мати, бо у нас коннектор такий маленький. Не перетягуйте, бо можна зірвати різьбу. Кабель у нас жорсткий, тому сразу його прокладайте так, щоб у вас було потім робоче місце зручне. І ви не повиривали пультом кабло звідси, з ес ем ашок. Так, в принципі, все. У нас виходить, ну, на кожній частоті тут воно все працює.